Якщо повернутися до того місця, де зупинились, значить я пров'язала один ажурчик, другий ажурчик, двадцять один рядочок, і повторила третій, четвертий і п'ятий ажурчик. Значить, <clears throat> прописані всі рядочки між ажурчиками один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцятий ажурчик. І так кожен. Ось у мене шістдесят шостий рядочок, це рукав, лицеві, шістдесят сьомий лицеві. Тобто, пам'ятаєте, так, на рукавчику вісімдесят чотири петлі. Ось воно у мене прописано, ось вісімдесят чотири петлі лицевими. Рукавчики обидва однакові. Так, один, два, три, чотири і п'ять. шістдесят восьмий рядочок також лицеві. шістдесят дев'ятий рядочок. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Тобто я пров'язала таку кількість петель на обох рукавчиках. Тепер сімдесят перший рядочок, ось так навіть відділю його. Буду пров'язувати слідуючим чином. дві, одна, дві, одна, дві, одна. Тобто я зменшу кількість петель для рукава. Якщо ви хочете широкий рукав, можете залишати широким, обв'язати так само, як низ. Але в зв'язку з тим, що я полюбляю рукавчик туди-сюди по руці, коли потрібно підтягувати, щоб він у мене не був широким, свободним, тобто не заважав, ну ось тут біля зап'ястя, щоб він не заважав. Тому я буду зменшувати. Один раз пров'язувати дві петельки разом і один раз по одній. Тобто ось так. Зараз покажу це, як воно по факту. Значить, ось два рукавчики. Мова про те, що після ось пройма і один ажурчик, два, три, чотири і п'ятий. Тобто між ними по одинадцять, по десять рядочків, одинадцятий ажурчик. один, два, три, чотири і п'ятий. Дуже добре видно. І ось так я зараз завершую.
Тому що тут я придумала певний перехід. Рукавчик мені хочеться зробити так, як мені саме подобається. Ниточка дуже ніжна. І вона мені весь час чіпляється за мої заглушки. Ось так. Відкладу рукав далі. Значить, як це виглядає у роботі? Я беру другі спиці, тому що так зручніше. У всякому випадку мені так зручніше. По колу в'язати це одне, а зараз я буду зменшувати. Можете брати зразу на п'ять спиць, можете цими ж в'язати, як тільки зручно. Значить, ось перевернула петельку і пров'язую дві разом. Одна. Чому перевертаю, зараз покажу. Ті, хто в'яжуть, вже знають, що вона ззовні виглядає дещо по-іншому. Ось, бачите, вона акуратно так виглядає, наче, наче якась деталь візерунка. Тобто, мені так більше подобається, вона так акуратніше. Якщо я пров'яжу ось так, вона буде начебто затягнута просто в бік. А так вона гарненько лежить. Тобто пров'язую ось так, дві разом і одна. Ось таким чином дві разом і одна. Дві разом і одна. Так пров'язую весь рядочок. Цей рядочок я пров'язала. І тепер переходжу не на кругові, на кругових мені дещо незручно, уже мало місця. Я переходжу на шкарпеточні спиці, але буду на трьох в'язати. Якщо зручно на чотирьох, на чотирьох. Зручно на кругових, значить в'яжете на кругових. Переходжу на дві лицеві і дві виворітні. Тобто на невеличку резиночку. Дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві, Дві виворітні. Дві лицеві, дві виворітні і візьму іншу спицю. Але я завжди, коли в'яжу на таких спицях, завершую виворітнями. Так, щоб ось тут потім зручно було знову рівненько пров'язувати петлі. Ось бачите, щільно підтягую ниточку ось цим пальчиком і спочатку дві лицеві, дві виворітні. І так набираю всі петельки повністю по колу. Ось так я пров'язую на трьох спицях, тобто на три спиці набираю. Можна на чотири, звісно, а п'ятою в'язати. Я полюбляю саме ось так. І тепер по колу у мене вийшло п'ятдесят шість петельок, і я повністю по колу пров'язую резиночку два на два. Звісно, ці петельки гарно тут підтягувати рекомендовано, пальчиком ось тут контролювати, щоб вони були рівненько пров'язані. Тугенько, рівненько. У вас може бути більше петель, у вас може бути менше петель, звісно. Все залежить від того, якої ширини буде ваш рукав, який, е- і наскільки буде низько опущений е- сам рукав, сама регланна лінія, тому що у мене він доволі широкий. І ось так одну пров'язала, далі слідуючу. Так всі по колу петельки пров'язую. У мене тут узелок ниточки попадає, потім я її вплету, а саме зараз не буду відволікатись, продовжую в'язання по колу.
Ой-ой-ой. І таке може бути. Виворітні. Я їх не ділила в ідеалі по кількості петель. На одній спиці, бачите, більше, на другій менше. Немає чіткого як такого переходу. Але вони повністю всі по колу і буде безшовний манжетик. І виворітня. Це те, про що я говорила, що в кінці спиці завжди пров'язую виворітні, для того, щоб на початку слідуючої спиці завжди були лицеві петельки. Тоді зручно ось так пров'язувати, підхопили і гарно є можливість підтягнути одну до другої, щоб щільне було акуратне в'язання по колу. І так пров'язую по колу десять рядочків. Зараз другий. Знову в кінці спиці дві виворітні петельки. І на початку рядочка знову ж лицеві. Ось. Думаю, дуже добре видно, як це я роблю. Або як я це роблю. Тобто пров'язую так десять рядочків резиночки. Пров'язала я десять рядочків, ось зовсім такий невисокий манжетик, буквально два сантиметри. І закриваю петельки. Закриваю петельки своїм улюбленим способом за передню стіночку. Так, одна, Так, чіпляю за передню стіночку і перетягую. За передню стіночку і перетягую. За передню стіночку і лицеві, і виворітні петельки за передню стіночку, щоб по краю вийшла гарна косичка, акуратна. За передню стіночку, спиці світленькі, я все-таки надіюсь, що кожну петельку повного майстер-класу дуже добре видно. За передню стіночку, за передню стіночку, абсолютно всі петельки, і виворітні, і лицеві. І ви пам'ятаєте, у мене на манжеті п'ятдесят шість петель. Звісно, ви можете скреативити, зробити його ще ширшим. Але якщо по майстер-класу, так як у мене, то я кажу про те, що я роблю. І ось такий, ось такий рівненький край. І я продовжую знову ж по всьому колу. Закриваю петельки. Звісно, другий рукавчик я буду так само робити, але вже не на камеру. Повністю по всьому колу. Ось як класно виходить. І так, я завершила повністю манжетика, і ось так він виглядає. Ось він. Тут він десять рядочків всього. Тут він широченький, а ось тут він класно лежить на руці. І обов'язково покажу це на собі.
Звісно, краще, коли одягнений повністю виріб, але в даному випадку мені хочеться ось так показати. Ось. Тут він пишненький, ось так. Так що роблю другий рукавчик самостійно і вже обсудимо готову роботу. А я другий рукавчик. Один в один, тут нічого немає іншого або по-іншому. Змінюю спиці і працюю далі. Тобто заглушки на спиці.